Нагадаю, ми вже говорили про це раніше. Що сьогодні Верховна Рада оголосила про часткову мобілізацію збройні сили України? Проходять зараз посилено навчання. Участь у планових заходах беруть і десантники. Кілька сот повністю екіпірованих львівських військових передислокувались на місця проведення навчань. В Міністерстві оборони кажуть, що до Криму військових з інших частин України наразі відправляти не будуть. І е, поговорити про ці навчання ми маємо. Змову гостем з нашим гостем у студії це Владислав Назаркевич, майор, офіцер західного регіонального медіа центру міністерства оборони України. Доброго вечора. Доброго вечора. розкажіть нам деталі. Ми тут бачили відео з навчань десантників, які ще навчання відбуваються, і власне ну, керівництво міністерства оборони заявило офіційно, що відбуваються такі навчання. Вони відбуваються всюди, по всій Україні, на заході, на сході, на півдні, в усіх практично без виключення військових частинах. І з оцими десантниками львівськими, які вибули на навчання, я також особисто разом з ними і з усім товаришем сідав цей літак, вибував в місце, їм визначили їхнє командування. Хлопці вночі були підняті по тривозі, прибули на аеродром. Так само екіпаж літака, це вісім людей. Вони з Мілітополя. Вони так само прибули на аеродром. Там їм оголосили місце, куди вони мають продислокуватись. Вони про нього нічого не знали, але спокійно. Загрузились на борт літака і в визначений час прибули туди, куди треба. Це десантники. Які ще навчання? Тобто, які підрозділи ще навчання? Ну, у Львівській області. Багато військових частин. Зокрема, і механізована бригада, яка дислокується на Яворівщині. Ці військовослужбовці це, також це, це, це відео, що ви нам. Так, так, ці військовослужбовці також вони перевелися в вищий ступінь бойової готовності, вони виконали необхідні елементи бойового злагодження. Ми побачили, що техніка їхня на досить високому рівні, вона готова, вона пересувається, вона заряджена зброєю. Вони і люди психологічно, морально готові до важких іспитів. Вони впевнені в своїх силах, зосереджені на виконанні своїх завдань. Які це навчання? Тобто, ну, це якось. Проходять, ну, що проходять на цих навчаннях військові? Ну, на цих навчаннях вони виконують те, що виконують багато років поспіль. Вони тренуються, вони стріляють зі своєї зброї, використовують озброєння, займають якісь певні райони, розміщаються, там потім змінюють. Тобто те, що вони власне роблять повсякденно. І це люди досить підготовлені. Це Контрактники вони добровільно прийшли в армію. Вони дуже люблять свою роботу. Вони постійно це наголошують і постійно підтверджують, що вони готові до важких іспитів. Ми знаємо, що дуже багато добровольців зараз записуються. Військомати. Чи відомо вам що з цього приводу ну, приходять, звичайно, приходять дуже багато людей. Вони хочуть бути корисними для збройних сил для своєї країни, власне для свого народу. І е, військомати я знаю, що вони призивають тих. Людей, які дійсно необхідні, тобто, можливо, є певні критерії. Це дефіцитні спеціальності, там водії чи стрільці. Думаю, що звертають увагу і на те, коли і де відслужила ця людина. Тобто, якщо людина отримала відмову, я думаю, що їй не треба ображатись на збройні сили. Вони хочуть бачити в своїх лавах дійсно тих, хто допоможе якусь крутну годину. Тобто говорити зараз про те, що всі отримують повістку, це якби не на часі. Не, не на часі, так всі не отримують повістку, отримують тільки ті, в кому міністерство оборони бачить потребу, кого хоче бачити в своїх лавах. Дуже багато до нас на гарячу лінію власне дзвонили людей, казали, що бачили танки на вулицях, які там кудись пересувались. Ну, бойові машини, танки сумніваю, що танки пересуваються вулицями. Для, для того є тягачі, угу. бойові машини пересуваються містом. Це ну. Необхідність, вони мов, мусять виїхати, проїхати до куди треба. Ну, єдине, що можна зазначити, що вони безпечно пересуваються, ніяких проблем не створюють ні для інших учасників дорожнього руху. І куди їдуть? Їдуть на полігони у визначені райони. Ну, Міністерство оборони оголосило, що тривають навчання. Це ну, вона структура прозора і, і це заявила. Але деталі вони не варті до того, щоб розголошувати угу. про них. І, власне, у міністерстві оборони говорять про те, що військових зі всіх частин України до Криму не направляють. Тобто, що наразі у вас, якби наказу їхати до Криму в військових, не було. Не було наказу, але військові, хочу наголосити, вони готові виконати будь-який законний наказ. Вони чекають наказів. Це військові, це ефективні виконавці і ефективні керівники. Вони одні готові керувати, інші готові виконувати накази. Які настрої тоді перебувають у лавах військових? настрої дуже багато спілкувався з військовим з усієї України за декілька днів? Ми побували в багатьох кутках і спілкувалися з різними людьми. Це і пілоти там зі сходу країни, і десантники з заходу, і з центру країни, наші офіцери настрої кажу, вони зосереджені і готові до важких іспитів. Вони розмовляють різними мовами: російською, в побуті, ще якось, але вони знають, що у них є одна країна, і вони разом мусять один одного розуміти і виконати завдання за призначенням. Ну, крім того, пересувався в формі. І громадським транспортом, бо іншого одягу у нас не було. І е, хочу сказати, що настрій не тільки у військових, такі, а й у всіх українців. Ну такий приклад не знаю, як про нього сказати. Наприклад, в поїзді провідник довго не хотів брати гроші у нас за чай. бо... Так хотів підтримати. Розумієте, люди зупиняють, вітаються по військовому бажають здоров'я. Ну тому е, хочемо сказати від військових, хочу запевнити, що ця довіра вона високо цінується військовими. Вони дуже вражені цим і вони готові підставити плече і захистити свою країну. У мене багато знайомих. Вони часто мене питають. Ну ти військовий, скажи, є в нас армія, я можу спати спокійно, можна на неї розраховувати. І я йому казав завжди і повторюю зараз, що можна на неї розраховувати. І навіть судячи з останніх подій в Криму, можна з певністю сказати, що військові це люди слова, люди честі. Вони знали, для чого вони йшли в армію. Їх годував український народ багато років, і прийшов момент, коли вони. Просто мають відкинути в бік всі емоції, якісь і виконати свою роботу так як належить. каже, що армія не дофінансовувалася останні роки. Тобто, чи можна говорити, що в українській армії там нова якесь обладнання? Воно не застаріло. Ну, я би обладнання дуже багато різного. Якесь в кращому стані, якесь гіршому. Ну, наприклад, ми з десантниками летіли, летіли літаком 1991 року випуску. Але самі пілоти кажуть, що назвати його старим вони не можуть. Він в досить доброму стані. Він 5 років поспіль літав в Гренландію. Куди інші пілоти інших країн не могли долетіти, і при температурі мінус 35 приземлявся і доставляв там датським військовим певні там пальне, ще щось. Тобто техніка є різна. Але ту, ту техніку, яку ми побачили, наприклад, на Яворещині, вона в досить доброму стані, вона готова виїхати, вона виїхала вся, поїхала своїм ходом. Але армія, звичайно, не дофінансовувалась в тому опції, з якому би хотілося. І ще одна питання, якщо можна коротко, чи спілкувалися ви своїми колегами в Криму з українськими військовим? Ну ми, ми дуже хотіли потрапити в Крим, але ж е, кажу, що ми прибули на аеродром, і лише там отримали місце е, подальшого нашого пересування. Тобто, ми насправді хотіли потрапити кудись більше на південь, подивитись на власні очі, що там відбувається, розказати людям. У нас була відеокамера, ми хотіли подивитися, розказати е, о побаченому. Але Туди ми не потрапили, тому з військовими цим особисто не спілкувалися. Але в мене особисто є декілька друзів, які перебувають і в Феодосії і перебувають в Перевальному, там де заблоковані. Ну простими словами кажуть, що їм важко, але вони будуть стояти. Добре, дуже вам дякуємо за розмову. Нагадаю, гостем нашої студії був майор, офіцер західного регіонального медіа центру оборони Міністерства оборони Владислав Назаркевич. Дякую і вам Іван. за розмову